Погнали, <laughs> як кажуть.
Так, так. Одразу на другий поверх спробуємо.
Давай, давай, спробуємо.
Як ви бачите, потрапити можна тільки за допомогою ескалаторів.
Мені здається, є ризик навіть впасти. Це дуже небезпечно.
Так, запросто, запросто.
Шкода, але що маємо, те маємо, да?
Маємо, що маємо.
Друзі, привіт! З вами Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. І я рада представити Олександра, співзасновника організації «Рух без меж». Саш, розкажи, будь ласка, що ми будемо сьогодні інспектувати?
Ми спробуємо потрапити на другий поверх Victory Plaza, спробуємо пошукати там туалет, чи доступний він, чи ні.
Супер, тоді прямуємо. Погнали, <laughs> як кажуть.
Так, так. Одразу на другий поверх спробуємо.
Давай, давай, спробуємо. Що, може, когось знайдемо?
А, так, ні, зараз, ну, як ви бачите, потрапити можна тільки за допомогою ескалаторів, але ескалатори не є зручним способом пересування для людей, які пересуваються за допомогою крісла колісного.
Мені здається, є ризик навіть впасти. Це дуже небезпечно.
Так, запросто, запросто. Ну, тому, ну, зараз, не знаю, може когось почекаємо з охорони і спробуємо. Я то, в принципі, як людина активна, і якщо вони вимикаються, і за допомогою двох людей я зможу піднятися. Але, може, тут є альтернатива, може, десь тут є якийсь ліфт або ще щось. Пробуємо, якщо, якщо ми когось тут знайдемо.
О, охорона.
Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, а як можна мені потрапити на другий поверх?
Я не знаю. Только по подземному.
Тільки ескалатором. А ескалатор, він вимикається, ну, щоб зафіксуватися, і чи є хтось, хто допоможе потримати, бо я ж, ну, мені треба в такому положенні спиною підніматися.
Я не знаю.
Не знаєте. Зрозуміло. Тобто на другий поверх я не потраплю. А є якісь альтернативи, ліфт або...
Лифт, лифт есть, но лифт с улицы. Это надо до электрика.
Ага, тобто,
Він може вас підняти на ліфт.
тобто в теорії можливо, да? А де знаходиться електрик і де взагалі цей ліфт? Щоб...
Ліфт вот на, во дворе, з той сторони магазин.
Ага, а як туди потрапити? Через вулицю?
Через вулицю, ну на сюди, тут є запасний вихід.
Ага, є він, да?
Да.
Угу. А ви нас зорієнтуєте, як нам пройти?
Ну, як бачите, є три можливі варіанти для людини з інвалідністю, саме для людини, яка пересувається за допомогою візка, а, потрапити на другий поверх. Але тільки один із них безпечний. І, ну, ми зараз спробуємо, що з цього вийде, побачимо. Зазвичай е, не йдуть на контакт, м, просто кажуть, ні, тільки отак і все, по-іншому ніяк. Тому, на жаль, ставлення в більшості своїй, ну, якщо в відсотках, то це десь сімдесят до тридцяти, ставлення не дуже. Але все, це все залежить е, саме від е, бізнесу. Тобто, ну, я, як саме керівництво ставиться до цього. Якщо, наприклад, взяти сітку А Т Б, то вони більш лояльні. Ну, тобто, і сама охорона, от на своєму прикладі можу сказати, сама охорона, якщо бачить мене або військового, вони одразу викликають е, працівника, що працівник е, сів за, за вільну касу і одразу мене відпустив. Тому, ну, якби, якось так.
Угу. О, ну, це круто. А, а от щодо... От зараз підходять, чи питання, напевно, наверху.
Повірте, грузовик туди не подиметься, він на расстоянии высоты.
Ага.
Ага, тобто ми...
Грузовик.
Ага.
Зрозуміло, дякуємо.
Не предусмотрено, наверное.
Так, добре.
Дякуємо.
Да, дякуємо. Тоді ми <laughs> поїхали.
Я охраняю территорию, дивлюсь за порядком, я туди не касаюсь.
Угу.
Це...
Добре, добре. Дякую.
Я його не строїв, я не...
Ну, все ж таки дякую, що ви п-, да, нам намогли.
Ні, я ж, я ж не строїв його, я ж не знаю, що воно таке.
Ні, в будь-якому випадку ми вам дякуємо, що ви якби прийняли участь, що не так просто сказали, що ні, нічого не вийде. Ми з вами спробували.
Да, я ж вам нічого ж не говорю. Що. Просто що вони строїли, що вони...
Типу, ну, раз не, не вийшло потрапити на другий, то давай хоча б туалет проінспектуємо.
Та да. Ні, ну я так. Я, с- ну, я спочатку хотів піднятися, але сходинок дуже багато. Я вже трошки в мене вже
Прям дуже.
Там у, у, то написано аренда і номер телефона, там бачили здоровий?
цей.
Ага, ага.
Ото х- номер хозяина вот этого заведения. Если надо какие-то до него вопросы, по- позвонить, вони вам придут, все расскажут, объяснят.
Ага. Добре, дякую.
Дякую. Якби їх було хоча б наполовину менше, то я піднявся, а так, ну, трошки вже цей
Прям якийсь як спуск в Одесі.
вік, вік вже не той.
<laughs> От.
Ні, ну, якби Я то можу, но...
Ага. Та ні, ну, е, с- Олександра, на що ризикувати? Ну, типу, воно дійсно м, реально недоступне. Е, Ти ж більш такий підготовлений, а приїде дівчинка, наприклад.
А, так, е, ні, не, не в тому справа, що там дівчина, не дівчина. Насправді у нас у місті можна по пальцях перерахувати людей, які можуть самостійно, сидячи у візку, піднятися по сходах. Тому якби, ну, це я знаю, ну, десь трьох, максимум чотирьох людей. А в нас їх дуже багато, тому це, ну, це взагалі не варіант. Це можна просто якби зняти, показати, як воно насправді виглядає, але чи варто воно того? Ну, це завжди це ризик, е, впасти. Пробуємо тоді потрапити до туалету, побачити, що там, як там.
Давай.
А де у вас туалет з інвалідністю, для людей з інвалідністю?
А ну, сыночек, а ну подожди минуточку. Ну, тут вам будет удо- удобно, только надо дверь открыть.
Отут? Чик-чик-чик. Ага, дякую, дякую. Ну, вхід, вхід нормальний, але, але оця бочка, ну от я можу показати, вона заважає нормально.
Добре, що хоч є, да, можна.
Щас я спробую ще отак. Нормально під'їхати для того, щоб хоча б, ну, в принципі, в теорії можна пересісти, але, але тут немає поручня. Це по-перше. По-друге, немає дзеркала. По-третє, ця колона, вона трошки, ну, якби в теорії можна під'їхати, помити руки, але це на моєму візку. Якщо візок буде такий, е, поширше трошки, то вже людина, на жаль, не скористається цим туалетом. А ми, наша громадська організація «Рух без меж», ми чотири роки тому вже писали звернення на те, щоб трошки, а, переобладнали цей туалет, е, додали трошки зручностей, але, ну, бачите, що в принципі нічого не змінилось. Тому якби, ну,
То, е, як я зрозуміла, давай п- перерахуємо більш систематично: поручні, бочка заважає, дзеркала немає, і ще, м, можливо, щось.
і рукомийник треба трошки переробити. Не треба, щоб тут була оця тюльпанчик, він завжди заважає під'їхати нормально. Ну, якби, от людина в теорії, вона під'їжджає як? Точніше, підходить, скажімо так, підходить прямо до умивальника. А я тут не можу прямо підійти. Мені треба отак боком, і це, оп, і я за все зачіпаюся, і, ну, трошки, трошки незручно. Тут така штука, що звернення, як показала практика, чим більше звернень, тим Швидше реагують.
От успішні кейси, поділись, будь ласка. Я знаю, я, я знаю про них, я читаю у вас на сторінки, але нашим глядачам, читачам, давай з ними поділимося, розкажи, будь ласка.
А, ну, ну, дивись, ну як сказати, ну, наприклад, е, Укрзалізниця. Це дуже гарний приклад, бо ну, вони виросли не то, що на одну голову, вони виросли на п'ять, на десять голів. Принаймні, не знаю, як по всій Україні, але у нас в місті е, ну, все добре.
Тобто можна сказати, що «Рух без меж» відкритий для бізнесу і людей, які хочуть проконсультуватися.
Так, звісно, ми завжди про це кажемо. Просто, м, на жаль, на жаль, бізнес не завжди йде на зустріч. Тобто вони думають, а, ми там десь занесли, десь нам дали дозвіл, і все добре, все чудово. Ми зробили якусь там стрічку, щось там це, і приліпили, як вони завжди раніше казали, ми поставили дзвіночок виклику персоналу, все, на цьому доступність закінчується, все, в нас все є, все добре. Ну, це ж не так. Тому, а так то ми завжди відкриті, ми завжди кажемо про це усюди, <laughs> де, де, де нас не кличуть, де нас не знімають, ми завжди кажемо, ми готові проконсультувати, готові розповісти, як правильно зробити, щоб все було нормально.